Ще у свої двадцять років захисник Ігор Возняк вирішив поповнити лави зе ес у у якості бойового медика. Близько року він допомагав побратимам у найгарячіших точках. А минулоріч, вирушаючи на черговий виїзд до поранених поблизу села Леванне Запорізької області, отримав дуже складні поранення.
Ми мали перед... евакуювати хлопців, але вийшло так, що попали в засаду і, і мене ранило там ще багато. Коротше, так. І перше, що я вже так добре пам'ятаю, це реанімація в, в Запоріжжі, в п'ятій лікарні.
Тоді почалась боротьба за життя Ігоря. Впродовж року хлопця лікували у десяти різних медзакладах. За цей час він переніс більше двох десятків операцій.
Це була дуже важка дорога, тому що ніхто не давав шансів, у нього були важкі поранення. У нього був пробитий кишківник, перебитий мочеточник, сильний забій легенький, вона луснула, повністю роздріблений таз. Тому ми сьогодні тут перебите бедро, кульове втручання в кістку. І на протязі цього всього часу його конструювали як конструктор.
Коли рани вдалося загоїти, постало питання про те, як відновити опірність ноги, яка була пошкоджена внаслідок мінно-вибухової травми.
Була велика, великий отвір, створився, тобто дефект кістки на дні тазу, де входить голівка стегнової кістки. А не було опори, і весь час ця нога провалювалася даному пацієнту і створювала цей дискомфорт, незручність, неможливість нормального пересування.
Ми зверталися до багато міст України, і Київ, і Житомир, до дуже хороших лікарів, і ніхто не погоджувався.
Допомогу сім'я знайшла у Львові. Наважився виконати складне оперативне втручання відомий львівський ортопед-травматолог Адріан Філь.
Я дуже вдячна лікарю Адріану Юрійовичу, тому що ну, він вселив в нас надію. Я знаю, що він повернеться до свого звичного життя, що він буде жити як і до того, як він потрапив під обстріл, що в нього завжди все буде добре, я буду радіти його перемогам.
Щоб в майбутньому хлопець міг пересуватись без милиці, повернутись до звичного життя, необхідна була складна операція з ендопротезування кульшового суглобу. До її виконання залучили відомого польського ортопед-травматолога Юліана Дудку.
Ми сконтактували з ним, продемонстрували йому цей випадок і обговорили, спланували і все-таки вирішили допомогти нашому бійцю з даною патологією.
Ten pobyt nie jest pierwszy.
Я вже втретє в Україні і хочу відзначити те, що я бачу великий прогрес в тому, що лікарі стараються знайти найкращі методи лікування для військових, незважаючи на кошти, незважаючи на складнощі, саме щоб допомогти людям.
Jestem już trzeci raz w czasie wojny na Ukrainie i rzeczywiście widzę olbrzymi postęp, zaangażowanie lekarzy tutejszych oraz poszukiwanie metod, że bez względu na koszty, które by pomogły tym ofiarom wojny.
Усі етапи операції фахівці заздалегідь спланували.
Metoda ta polega na tym, że najpierw trzeba zrobić badania obrazowe, diagnostyczne w oparciu o symulację komputerową.
Це оперативне втручання передбачає декілька етапів. Починається все з діагностики існуючої проблеми, побудови три де-конструкції на ка те, оцінці ушкоджень.
Można zaprojektować ten implant, a potem wykonać go w sposób nowoczesny, czyli poprzez drukowanie.
Після цього роблять вже три де-реконструкцію і видруковують її на три де-принтері. А далі це вже неймовірна майстерність хірургів щепити цей імплант так, щоб він ідеально ліг і зрісся в майбутньому, щоб не перешкоджати повсякденному життю людини.
Pozwoli uzupełnić olbrzymie ubytki w tkance kostnej i w innych tkankach, po to, żeby pacjenta można było usprawnić, wrócić do życia.
Для Ігоря виготовили сучасний індивідуально змодельований три де-імплант, яким закрили дефект втраченої кістки.
Власне, основна частина нашої операції буде полягати в імплантації заміни дефекту, який зараз є можливість друкувати з титану, який є інертний і легко кістка в нього вростає і забезпечує хорошу фіксацію.
Зазначимо, що і дороговартісний імплант, і усе лікування для захисника забезпечили абсолютно безкоштовно.
Дуже гарно відгукнулися в допомозі відома така фірма «Остеоніка», яка друкує на три де принтері, бо треба було велику, великий імплант надрукувати для заміщення цього дефекту кістки. І фірма «Пермедіка», яка теж надала великий, чи компанія «Пермедіка» надала великий дороговартісний імплант по заміні кульшового суглобу.
Операційну для проведення втручання, а також післяопераційний догляд за пацієнтом надала лікарня Святої Параскеви.
Є такі принципи в ортопедії, що чим більше імплант ми імплантуємо, тим повинна бути вища стерильність. Так як в порівнянні з зубними імплантами, вони невеликого розміру, відповідно, рівень стерильності може бути недостатньо високий. А так як ми використовували дуже великий імплант в даному випадку, Стерильність повинна була бути найвищого рівня. І таким закладом на сьогодні є Центр Святої Параскеви.
Операція тривала близько трьох годин і минула успішно. Вже на наступний день після втручання Ігор піднявся на ноги. Зараз він проходить реабілітацію та відновлюється. Опісля планує повернутися до звичного життя. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.